Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би поговорити про поїздку представника Росії Кирила Дмитрієва в Америку. Мені сподобалось те, що президент Володимир Зеленський в, під час спілкування з журналістами чітко, прямо сказав головну ціль, на його думку, і на мій погляд, саме так воно і є, чому цей Дмитрієв поїхав в Америку. Бо він там, і потім, коли заїхав там в Європу, здається, як казали, що він ще в Європу заїхав, він обговорював можливість розморожування та повернення Росії активів. Там двісті сорок мільярдів доларів в Європі, а взагалі по світу, здається, триста мільярдів, може трошки більше. Там були пропозиції, типу, що ми на частину цих грошей купимо в ваших країнах якусь продукцію, ви лише тільки розморозьте та віддайте. Про що це може казати? Це каже про те, що економіка Росії в дуже-дуже жахливому стані. Я ще двадцять шостого січня, а потім другого лютого робив е, трансляції про е, стан економіки Росії, про те, що, на мій погляд, не дуже довго їй жити. Та ще, що казати, восени минулого року, двадцять четвертого року, я про це згадував в відео, що Росія фактично програла війну. Але це те, що я розповідав в січні та лютому, це було більш таке загальне, з, о, так би мовити, я спирався на розуміння того, як наповнюється бюджет, як впливає зовнішня торгівля на внутрішній ринок, на економіку. Коротше, я тоді казав, що Росії б ну дуже, ну дуже б допомогли оці триста заморожених мільярдів. Та навіть хоча б п'ятдесят, знаєте, було б вже краще. А, а потім я почав слухати одного економіч... одного аналітика, який розглядав економіку Росії, Володимир Милов. А в нього є свій YouTube канал, є свій Telegram канал, але я його аналітику слухав кожної неділі на каналі Майкл Накі.
Знаєте, кожен, кожен раз я слухав, кожну неділю, в мене так серце раділо з того, як все погано в Росії, як е, гальмує розвиток промисловості, як знижується ріст В В П, ріст е, коротше, усього, як е, закриваються різні підприємства, е, падає е, відсоток перевезень як вантажівками, так і залізницею. Проблеми як у, ну, у всіх сферах, скажімо так. Навіть перестали піднімати зарплатню в В П К, тобто працівникам В П К. Хоча інфляція продовжує рости. В річному, так би мовити, як воно правильно сказати, коротше, я, я не спец термінів, але щотижнева інфляція на початку року була нуль цілих двадцять три відсотки, там нуль цілих двадцять одна десята, потім на два тижні впала до нуль цілих одинадцять десятих, нуль цілих нуль шість десятих, а зараз знов нуль цілих два десятих. Тобто це приблизно в рік виходить десь десять і навіть може більше відсотків, бо інфляція починає знову зростати. А вони прогнозували десь п'ять. Так само вони прогнозували в цьому році е, ріст промисловості на десь теж п'ять відсотків. А в січні вона склала два і два, якщо типу помножити на дванадцять місяців, в лютому нуль цілих два десятих, якщо помножити, тобто ну, е, з такою тенденцією, як нуль цілих два десятих, це в результаті буде нуль цілих два десятих відсотка е, річні. Бо там деякі галузі вже пішли в мінус. Ну, коротше, якщо цікаво, я ж кажу, е, попрошу дружину, може залишить, залишить вона посилання на цей канал. Це, це не реклама, я його особисто не знаю, не, не Майкла Накі, не тим паче Милова Володимира. Просто мені подобається слухати. Пан Накі кожен день нашої війни робить аналітику з фронту і не тільки, підтримує українську армію, роб, транслює збори різні. Сам приймає участь, відправляє гроші, хоча він наполовину москвич, ну, росіянин, наполовину американець. Але зараз живе в Вільнюсі, в Росії на нього кримінальна справа заведена, він там заочно вже е, Його там звинуватили, ну, коротше, вирок заочний, ну, за те, що він розповідає людям правду. Тому, якщо цікаво послухати, розумна людина, мені подобається хід його думок, погляд на міжнародну політику, те, що відбувається в Америці. Ну, коротше, на мій погляд, Росії просто необхідні ці гроші для того, щоб якось врятуватися. Бо, ну, по-перше, і В П К починає вже гальмувати, він просто е, знищує весь бюджет, всю економіку Росії, інфляція зростає. Е, те, що рубль зміцнився, е, це викликано просто тим, що менше імпорту. Тобто Росія менше почала щось купляти з Китаю. Через це валюти, типу, треба менше і все, норм. Внутрішня державна валюта зміцнюється. Але це ненадовго, бо ріст інфляції, зменшення об'ємів промисловості, це все потроху вб'є. Рубль, ну, коротше, будемо чекати, щоб це було пошвидше, бо, на жаль, на жаль, на жаль, є ризики, що все-таки цьому Дмитрію вдасться, ну, або, або йому в цьому зможе допомогти пан Орбан. Ну, але це тема вже для іншого відео, бо якось я вирішив робити де дуже велике відео. Бо як подивлюсь по статистиці, якщо відео дуже велике в мене, його особливо не дивляться. Ну, тому до зустрічі в наступних відео.